Непереносимість лактози – це не захворювання, це стан, це коли не засвоюється молочний цукор, саме лактоза, бо не достає ферменту лактази, який виробляється у тонкому кишечнику. Непереносимість лактози може бути вроджена, може бути набута. І вроджена непереносимість лактози, звичайно, вона проявляється зразу у дітей, бо грудне молоко має лактозу, і одразу зрозуміло, якщо він, дитина кушає грудне молоко, в нього виникає певна симптоматика. І, як правило, у такої дитини в сім'ї, у родичів, у найближчих, у батьків, у дідусей, у сестер, у братів може бути непереносимість лактози, і вони вже про це знають. Якщо ж ми говоримо про набуту, це може бути пов'язано з, зі змінами в самого мікробіоценозу в кишечнику, це може бути пов'язано з недостатньою функцією підшлункової залози.